Парфуми, які присвячені пожежі собору Паризької Богоматері. Лімітована нішева колекція від Filippo sorcinelli присвячена трагічній події, а саме пожежі в соборі Паризької Богоматері Notre Dame ді Парі, яка сталася 15 квітня 2019 року. Суть даного аромату полягає у створенні символу духовності, культури та архітектурної величі, яка зазнала надзвичайно великої втрати. Сам Філіппо завжди пов'язує сакральну тематику у своїх парфумах, тому аромат Notre dame в першу чергу передає емоційний слід від цієї пожежі, запах диму, обвугленого дерева, старовинного каменю, свічок, ладану – усе це вплетено в парфум як метафора зруйнованої та нескореної святині. Після першого нанесення ти немов повністю поринаєш в цю атмосферу, вона максимально задимлена, дуже багато ладану, дуже багато... Оу, він дуже стійкий, прям. <coughs> О, у мене ж сльози пішли. Дуже багато ладану, дуже багато миру відчувається, свічок, і сама композиція максимально обвуглена, таке враження просто аж закопчена. Теронія, Коюм, я не знаю, будь-який інший аромат, який представлений в асортименті Filippo sorcinelli, не має максимально оцієї їдкості, яка присутня в даному ароматі. Максимально закопчена структура, яка просто поринить вас в дану архітектурну цінність. Парфум не для всіх, парфум для справжніх поціновувачів, а витримати його на своїй шкірі – це ще то випробування. Тому обов'язково рекомендую до затесту в розпиві від 1 мл.